А ти живучий, пане сотнику. Шкода, що я тоді в тебе не влучив.
Ну що ж, вважай так, що сьогодні твоя взяла. А тепер затям собі гарненько. Ні грошей, ні слави заробить на наших святих речах я не дам. Ні тобі, ні твоїм харцизам.
Цікаво, цікаво.
Говоритиму лише з загравою. Веди нас до нього.
Так би й одразу, пане сотнику. Це я, Кресало. Забери в них зброю.
Я привезла клейноди. Зараз вас звільнять.
Нащо ви це зробили, пані Олено? Навіщо?
Діти де?
О, вони там живі, здорові.
Куди?
Нагору.
Пропустіть. Богданчику, Олекса, синочки мої ріднесенькі, мої золотенькі, янголяточки мої, кровиночки, мої ріднесенькі, любі мої, ой, мої сонечки. Господи, маленькі, рідні.
Дуже радий вас бачити, пані Гетьманівна. Давно чекаю.
Пане Заграво, клейноди.
Проходьте. Сідайте, будь ласка.
Пане Заграво, я зробила все, що ви бажали. А тепер відпустіть Босаковського.
Відпусти, відпусти її коханця.
Ви ж розумна жінка, пані Олена. Як же я його відпущу? Цей хлоп мені потрібен. Він служитиме мені або... У вашого Босаковського є шанс. Останній. То що, надумався? Буде служити? Ну, годі. Роздягайте.
Роздягайте, роздягайте.
Починайте.
А ти впертий, як і я. Досить. Він вільний.
Що, звільняєш мене? Відпускаєш, Заграва?